Ми, здобувачі вищої освіти
Миколаївського національного аграрного університету.
Вітаємо з двадцять восьмою річницею Дня Конституції України!
Happy Constitution Day of Ukraine!
Я українка і хочу право мати на все, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву. Я українка, і моє це право любити землю й горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
З головним святом країни вітаємо, мирного неба над головою бажаємо. Нехай Україні панує щастя, любов, нехай Україна процвітає знову і знов.
Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди, твої й мої, і про яке поети мріяли та тишкома писали.
Сьогодні свято на моїй землі, і ми про нього можемо сказати: свобода слова і права людини – наш закон. І з чим вітаємо щиро.
З Днем Конституції України!
Україна переможе, Україна вистоїть все, збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців, бережи Україну, Боже, її дочок і синів.